Римлянам 10 розділ, 13 і 14 вірші. Тому кожен, хто благатиме ім'я Господнє, буде спасенний. Але як кликати того, в кого не увірували? Як увірувати в того, про кого не чули? І як чути без проповідника? Друзі, тут насправді дуже революційні речі. Апостол Павло говорить, що спасіння неможливе без проповідника. Можливо, ви скажете, що це єресь. Можливо, ця фраза ріже слух, але насправді, по великому рахунку, так є. Він каже, що спасенний буде той, хто буде звертатися до Господа. А звертатися буде той, хто буде вірувати. А як увірувати, якщо не почули? А як почути без того, хто проповідує? Звичайно, мабуть, в залі є люди, які прийшли до Господа через вплив безпосередній Святого Духа. Ви просто знайшли Біблію десь, ви просто почитали, і ви опинилися на цьому місці. Але 99% тих, хто будуть спасені, це ті люди, які познайомилися з людиною. І навіть якщо це рядовий член церкви, ви опинилися в зоні впливу Святого Духу, де кожну суботу, кожну п'ятницю проповідуючий являється устами Божими. Тому Павло сміливо запевняє, ви можете бути спасені, якщо будете в зоні впливу проповідника, проповіді Євангелія. Величезна відповідальність пастора. Минулу суботу ви так багато про це говорили, і час не дозволяє зануритися. Але я дав операторам вірші, які не можу оминути. Тому Єзекіїля, 34 розділ, я просто хочу нагадати родині пасторській те, що вони, власне кажучи, і так знають, наскільки все серйозно. 34 розділ, і ви бачите вірші. Слабких не зміцнювали, хворої вівці не лікували, пораненої не перев'язували, а вкрадену не повертали, і загубленої не шукали. І порозбігалися вони без пастуха, а коли порозбігалися, то стали поживою всякому звірю польовому. Блукають вівці мої по всіх горах, і на всілякому високому пагорбі, і по всій широкополій землі розпорошились вівці мої, і ніхто не піклується за них, і ніхто не шукає їх. Я буду пасти овець моїх, я покладу на спочинок їх, говорить Господь Бог, загублену відшукаю, і вкрадену поверну, і поранену перев'яжу, і недужу оздоровлю, а гладких і шалених винищу, буду пасти їх по правді.
Бог очікує, що пастор чітко усвідомлює, що служіння – це саме служіння, а не робота. Хоча кожен пастор офіційно працевлаштований, ведеться його трудова книжка, відраховуються податки в державу, всі наші пастори легітимні перед державою, але це не робота, це служіння. І Господь каже, якщо так станеться, що хтось із пасторів не допрацює, я все зроблю з свого боку. Ні одна людина, яка буде перед пришестям Христа, не зможе сказати, а я не в Божій церкві, тому що мене не пасли. Але Бог каже, а з пастухів я запитаю. Я запитаю, якщо це стадо з 20 людей, вибачте за це слово, я мовою Біблії, це одна справа. А коли 50, а коли 100, а коли 150, а коли тих, хто блукає, приблизно так само, як і людей в залі. Що тоді? Як всіх знайти? Як відшукати? Як перев'язати? Для деяких навіть неможливо знайти номери телефонів. А хтось в Німеччині, а хтось в Іспанії, а хтось в Канаді, а хтось в Америці. Що робити з цими овечками? Як з ними контактувати? Друзі, очікування від пастора надзвичайно великі. Але ні один пастор не може творити дива сам по собі. Він розраховує на інших овечок, він розраховує на пресвітерів, він розраховує на дияконів, він розраховує на справжню християнську підтримку. Більш того, ми очікуємо великого посвячення від пастора, і це справедливо. А як мало ми говоримо про жертви пасторської сім'ї. Буквально зачитаю вірші, дуже відомі, які говорить апостол Павло, це друге послання до Коринтян, 11 розділ з 23 вірша по 29, дуже потужні, дуже складні, дуже революційні слова, які говорить апостол Павло про себе, як про пастора. Він каже, вони Христові слуги. В безумстві я кажу це. Я ще більше відданий слуга Христові. Я значно більше працював по в'язницях був частіше. І били мене більше. І багато разів мене віддавали на вірну смерть. 5 разів били мене юдеї батогами по 39 ударів щоразу. Тричі мене били палицями, одного разу закидали камінням, тричі переживав я загибель кораблів і якось провів цілу добу в воді. Я часто бував у мандрівках, зустрічав небезпеку на річках, потерпав від розбійників, від свого ж народу і від поган, у містах і селах, на морі і від людей, які видають себе за братів. Я провів багато часу у тяжкій праці, багато ночей не спав. Я терпів голод і спрагу, і подовгу нічого не їв. Бувало, я замерзав без одягу, але окрім інших злигоднів, щодня я маю турботу про всі церкви. Коли хтось слабшав, я був знесиленим разом з ним. Я страждав кожного разу, коли хтось впадав у гріх.
Друзі, це Павло пише про себе. Чи можна сказати щось подібне про сучасного пастора? Ну, ми можемо сказати, що в середні віки там зрозуміло. Катакомби, смерть спалювали на полум'ї. Ну, в радянські часи позбавляли батьківських прав, садили до в'язниці. Сучасні пастори, не мають таких проблем. І брат Анатолій минулого разу говорив, я хочу сказати, у нас, на жаль, немає черги в пастори. У нас немає черги в пастори, при тому, що ми, як церковна організація, готові повністю оплатити проживання, харчування і навчання. Ми запрошуємо в цю особливу спільноту людей. Але, мабуть, розуміючи оці всі виклики, у нас немає черги. Одного студента в рік ми знаходимо на богословський факультет. І все. Друзі, як багато викликів у пасторської сім'ї. Я не буду занурюватись, я просто перерахую. Це переїзд, перевезення речей, це поривання всіх контактів на тій території, де ти був. Це абсолютно, абсолютно інша територія, абсолютно інші люди, інші обличчя, інша сфера послуг, інші лікарі, інші СТО. Це велике випробування. Друзі, відчуття відсутності свого власного будинку. Особливо це сильно б'є по дружині. По дружині. Ну, можливо, Яна, для неї це вже 16-й переїзд, я так розумію. Може, вона вже в драйві, може, вона вже не може більше 3-4 років на одному місці жити. Але класичні всі жінки, і думаю, Яна в тому числі, хоче мати відчуття сімейного вогнища в своєму власному житлі. Я думаю, жіночки, дружини, сестрички мене дуже чітко розуміють. Друзі і знайомі, яких ми залишаємо в тій місцевості, і які починають ревнувати, що ти прикипаєш серцем до інших, ти вже нас не вітаєш з днем народженням, ти вже, мабуть, нас не любиш, а може ти взагалі кар'єрист, може ми вже тобі й не потрібні. Особливі переживання дружини пастора. Дуже рідко дружини пасторів можуть фахово рости далі. Фахово в тому напрямку, в якому вони отримали освіту. Скоріше, це виключення з правил, ніж правил. Діти пасторів. Ми сьогодні чули, що Яна 7 разів змінила школу. У мене було в планах, просто я не думав, що так пізно я вийду проповідувати, покликати сюди хлопчика чи дівчинку, наприклад, 5 класу. І запитати, чи хотів би ти 3, 4, 5 разів змінити школу. Ні одна адекватна дитина не хоче цього. Хіба що це якийсь такий супердитина, яка не сидить на місці, але таких, мабуть, майже немає. Діти пасторів, які не по волі і не по вибору, а будучи заручниками вибору батьків, мають мандрувати. Вони розраховують на особливу підтримку, на особливу любов.
Прийняття церквою. Друзі, якось я представляв пастора, попередив його, щоб він сказав декілька фраз, він вийшов до мікрофона в великій громаді. І тоді він ще говорив російською і сказав: «Прийміть, но не їдіть». І сів на стільчик. Я був трішечки обурений від такого привітання до церкви, але потім, коли я аналізував ситуацію пастора, я зрозумів, що він добре таки понадкушуваний. Друзі, сьогодні ви понаобіцяли золоті гори. Сьогодні ви пообіцяли, що і діти, і онуки, і будете підтримувати, і водити, і носити. З завтрашнього дня почнеться реалізація. Навіть сьогоднішнього дня. Брат Денис казав, що до нього деякі підходять люди не в залі, а ще раніше, і співчувають. Чому співчувають? Невже вівці на Пушкіна 90 самі примхливі? Невже самі буйні, невже самі ситі, невже самі вимогливі? Невже ви всі знаєте грецьку, єврейську, іврит, і вам рівень проповіді не буде задовольняти? В чому проблема? Чому, коли людина йде працювати на підприємство, йому не співчувають? Коли людина йде кудись працювати навіть начальником, мало хто співчуває, навпаки, заздрять. А коли обирають пастора, тим більше на Пушкіна, починають співчувати і оплакувати. В чому проблема? Ми всім обіцяємо все дуже добре. Тому що сьогодні, друзі, модно критикувати пасторів. Сьогодні в кожній громаді є єресі. Є єресі в кожній громаді. Немає ні одної громади, де якась би одна чи 10 овець не почали дивитися єретичні YouTube-канали, читати книжки і виносити мізки пастору. В кожній громаді є вівці, про які сказано, Господь каже, сита і буйна. Але пастор, Бог може так сказати, ти вівця буйна. А пастор із людей сказати, а ви буйна, ви сита вівця, ви заїлися. Ніхто ж так з пасторів не зробить. Але Господь каже, є й такі. Я переконаний, що на Пушкіна немає. Я переконаний, що тут лагідні вівці, посвячені вівці. Я маю на увазі вівці, вас не принижуючи, а мовою Біблії. Але не завжди так буває. Ви знаєте, що в кожній громаді діє принцип 20 на 80. 20 на 80. Чули про цей принцип? Цей принцип винайшов дослідник італіянський Парето. Так от, так скажімо, адаптуючи його до церкви, запам'ятовуйте, 20% членів церкви забирають 80% часу пастора. 20% членів церкви забирають 80% часу пастора. 80% членів церкви отримують в кращому випадку 20% часу пастора. Підтверджуєте чи ні? І якщо до вас пастор ще не прийшов, чим він займається?
Чим він займається? В якій групі ви хочете бути, друзі? В якій групі? Особливо в великих громадах, отут пастор тільки виходить з кафедри і біжать до нього люди. А 20% йдуть в двері і ніколи, можливо, пасторську руку і очі не побачать. Це неправильно. Пастор має стати біля дверей, привітати всіх без виключення, а тоді уділяти увагу іншим. Якщо у вас якась пекуча ситуація, це виключення із правил. Але в класичному житті не окупуйте пастора, не забирайте, не робіть так зване ДНР із пастора, тому що вам потрібно. 20% членів церкви роблять 80% справи в церкві. Служать в церкві. 20% роблять 80%, а 80% служать на 20%. Є таке на Пушкіна чи немає? Чи на Пушкіна не так? В Умані так, в Полтаві так, в Кременчуці так, в Лубнах так. Друзі, у нас 103 громади. Кожну суботу ми представляємо пастора, кожну суботу відвідуємо громади. Звичайно, можливо, співвідношення трішки змінюється, але принцип Парето залишається. Друзі, в якій ми групі? Ми донори чи ми донатимо? Ми просимо чи ми віддаємо? Ми відправляємо хліб по водам, чи ми тільки з сачком його збираємо? Отож, я дуже прошу, в групу Viber, бо я, вибачаюсь, я член першої громади, я поки у вас в групі, я буду вести себе чемно. Буквально вчора я кинув вам розділ «Прихід в громаду нового пастора». Це розділ із книжки «Керівництво для служителя». Кожен із вас має його прочитати. Якщо ви не користуєтесь Вайбером, попросіть у когось із молоді. Я навіть переклав українською мовою. Там сказано, що ми маємо зробити. Зробіть це за тиждень. Друзі, дайте аванс любові пастору. Подивіться на нього не як на спонсора, а як на об'єкт любові, на його родину. І не так, щоб, знаєте, потім отримати. Зараз хліб даю з маслом, а потім очікую бутерброди ще і в декілька шарів. Просто дайте аванс любові. Він ні поганого, ні хорошого ще вам не зробив. Дайте любов. І не тільки якийсь період. Ви знаєте, в одній з громад я представляв пастора буквально 3 суботи назад. А потім ми залишились пресвітер, я і пастор. І цей пресвітер каже: ну, брат, назовемо його Іван, у тебе є 2 місяці, щоб зробити реформи. 2 місяці у нас іде перша любов до пастора.
2 місяці. Якщо ти не встигаєш за 2 місяці, корабель поплив. Ти просто дотягуєш ще декілька років до переводу. Що ви порадите, друзі мої дорогі, мої побратими? 2 місяці реформ, ви ще дивитесь, ви придивляєтесь, а потім, як прочитана книжка, чи може 2-3 місяці взагалі не треба різких рухів робити, а просто адаптуватися, тому що є правило. Дайте пастору адаптуватися, зрозуміти, придивитися. Я пам'ятаю, як одне місце нас перевели, і ми на якийсь там 5-й поверх, не пам'ятаю, який тягнули мебель з членом церкви, а він мені на 3-му поверсі, ми мокрі, ноги тремтять, руки тремтять, він каже, так ти можеш мені зараз розтлумачити Даніла, 11 розділ, 25 вірш? Все-таки той ріг і той цар південний, він ото чи то, то Америка, чи то Росія. Знаєте, очі запливають потом, руки тремтять, шкаф тремтить, кряхтить, і брат задає богословські питання. Бо він довго не бачив хорошого пастора. Друзі, ми егоїсти. Ми по природі егоїсти в сім'ї, в церкві, в іншому місті. Нам хочеться отримати увагу. І це нормально. Але має бути баланс між тим, щоб віддавати і приймати. Ні в якому випадку не намагайтесь приватизувати пастора. Не намагайтесь приватизувати пастора, щоб він був прихильником вашої точки зору. Чи то ви пресвітер, чи то ви привратник. У всіх один статус. Не намагайтесь підкупати пастора. На Пушкіна ніхто не підкупав. Не можу сказати такого, але по селам пастор відвідує, відкривай багажник, мішок картоплі, мішок буряка, 10 банок консервації. І пастор каже, та ні, я не буду, я не буду, в мене все є, все нормально, Бог піклується. А ну відкривай, я сказав. Ну знаєш, якщо не відкриєш, то буде проблема з сестричкою. Відкрив, а через 2 місяці у сестрички проблема, і ми ставимо на зауваження. Вона каже, я тобі мішок картоплі, мішок буряка, я тобі 3 десятка яєць дала, я тобі і те, і те допомогла, навіть домашнє молоко, а ти мене на зауваження ставиш. Я розумію, що на Пушкіна такого не буває, але врахуйте, будь ласка, ніколи не порівнюйте з попередніми. Не порівнюйте з попередніми, навіть з самими яскравими. Не робіть цього гріха. Знаєте, якщо у дружини третій чоловік, вона не адвентистка, не віруюча, і вона в третьому шлюбі каже, а ти знаєш мій перший чоловік, а ти знаєш мій другий чоловік.
В неї є всі шанси мати четвертого, а може й п'ятого, а може й шостого. Так влаштована етика, християнська етика, не порівнюйте. Ведіть себе толерантно, мудро, розумно. Друзі, пам'ятайте, що у кожного пастора свій унікальний талант. Ми кажемо, що сніжинок немає двох одинакових, правильно? Ні одного пастора немає подібного до того, хто був раніше. І не буде ніколи. Намагайтесь взяти найбільше отого унікального, що є у пастора. Будьте привітні, допоможіть влаштуватись, підскажіть хороше СТО, поділіться дисконтом в супермаркеті. Скажіть, я 10 років тримала, в мене 5% знижки в магазині оцьому біля тебе, я тобі дарую. Покажіть переваги вашого міста. Шануйте ваших наставників. Дорогий Денис, Яна, я хочу сказати, що відповідальність на вас велика. Але тут самі адекватні люди Дніпровської конференції. Ти бачиш, як вони реагують, ти бачиш, що в них світлі очі. Це не егоїсти, це посвячені люди. Кандидатів на Аарона Ора по 10 чоловік в кожній громаді. Всі будуть підтримувати, всі люблять, всі поважають, всі чекали. Ви знаєте, останній приклад в одній громаді. В одній громаді, коли мене представили, це була вечеря Господня, мене привіз районний пастор, залишив в цьому молитовному будинку і поїхав. Вперше, я нічого не знаю, що і як. Провели ми вечерю Господню, і ось я після служіння пожимаю кожному руку. Пожимаю кожному руку і говорю якісь такі слова: будемо працювати, будемо служити, Господь благословить. І ось доходжу я до 5-го, 6-го ряду, це не на Пушкіна, ви зрозуміли. І мені один брат каже, я кажу, будемо служити, будемо працювати. Він каже, поживем, увидим. І в мене зразу стало таке відчуття, що я попав в СІЗО. Попав в СІЗО, і знаєте, наступні 10 рядів я йшов, я намагався посміхатися, але в мене якесь все перевернуло в серці. Може, я щось не так сказав, може, дуже довго проповідував, може, про хліб щось не те сказав, чи про вечерю. А в кінці залу стояла бабуся, сестричка наша, в такому дивному капелюшці, в таких великих окулярах. Ще тоді, в ті роки, вона говорила українською. Вона вчитель української мови в минулому. Коли я підійшов до неї і пожав їй руку і сказав, будемо працювати, будемо служити, вона сказала, Микола Олексійович, ми вас чекали 10 років. Ми вас чекали 10 років.
Сестри, ви маєте заплакати тут зараз по сценарію. 10 років. Мені тоді було 25, і я був 4 роки на служінні. Мені так сподобалось. Потім, коли я прийшов в себе і переосмислив, я зрозумів, що вона не могла мене знати в принципі. Я не був 10 років на служінні, але вона так потужно мене підтримала. Друзі, віддавайте, підтримуйте. Пам'ятайте, що навіть якщо пастор трішки молодше по віку когось із вас, він наставник, він старший, він відповідальний, він людина від Бога. Помолимось. Добрий Господь, ми звертаємося до Тебе в цей час. Я дуже радий честі сьогодні від Твого імені, Господи, представити пасторську родину на цьому місці, в найкращих громадах нашої конференції, тут, на Пушкіна 90. Господи, більшість із братів і сестер, дітей Твоїх я знаю особисто. Когось із нових братів і сестер не знаю, але переконаний, що Ти подарував цьому пастору і цій пасторській сім'ї гарних братів і сестер, дітей Твоїх. Так вимогливих, так серйозних, так тих, хто знає церковне керівництво, але при цьому щирих, добрих, відкритих, люблячих, сповнених Святого Духа. Благослови кожного з них, тому що у нас поломані долі, тому що ми живемо під час війни, тому що ми піклуємося про молоде покоління, тому що ми хвилюємося за власне життя, бо летять ракети, тому що багато всяких хвороб по віку прийшло в життя багатьох із нас, багато хто вже спочив. Господи, благослови, щоб ми виконали свою роль в цей час, щоб ми стали в проломі, щоб ми підтримали пасторську сім'ю, щоб у пасторської сім'ї із служителями, із церквою відбулась така комфортна співпраця. Благослови. Допоможи, щоб справді сімейна атмосфера завжди була на цьому місці. Прослався, будь звеличений. Молимось в ім'я Ісуса. Амінь.